Що він думає про тебе сьогодні? Що він про тебе сьогодні думає? Що в нього шансів немає <laughs> на те, щоб заявляти про себе. Чогось ідуть такі думки, що ти вже йому шансу не даш, що ти дуже неприступна. Ще та штучка, да? Ще та штучка, до тебе складно буде підійти. І ця твоя неприступність в якийсь момент його і привабила. І зараз він розуміє, що колись вона його приваблювала, ця неприступність, а зараз для нього це означає, що дорога для нього закрита. Ну, ти з мечем проти нього стоїш. Все. Ти вирішила, що він тобі не потрібен. Можливо, у тебе вже хтось інший є в цьому житті. Но я бачу, що тут у мужчина думає, як я міг, дурачок, да, <laughs> таку дівчину упустити, таку жінку, таку шикарну леді. Тепер він дуже сильно жаліє. Ну, дороги назад я бачу, що вже немає.